Жах на трасі. Молода пара настільки сильно посварилася, що хлопець просто висадив свою дівчину вночі на пустельну дорогу. Як назло, телефон майже розрядився, а сигнал ледве ловив. І раптом дівчина почула шум машини. Врятована. Холодний нічний вітер хлистав по обличчю Корнелії, а сльози застилали очі. Джек, з яким вона зустрічалася вже кілька років, висадив її з машини посеред безлюдної траси в непроглядній темряві. І все це через якусь дріб'язкову сварку. Телефон, звичайно, майже розрядився, а сигнал ледве ловив. Це не залишало їй жодних шансів викликати таксі, добиратися до найближчого міста чи поселення пішки неймовірно. Ну як він міг висадити її з машини посеред ночі, на безлюдній трасі, та ще й з розрядженим телефоном? Вона вперто ступала вперед, стиснувши зуби, намагаючись не думати про Джека і про те, як він наважився так з нею вчинити. Але виходило погано. Проклинаючи Джека, на чому світ стоїть, Корнелія брела по узбіччі, ковтаючи гіркі сльози. Подумки вона прокручувала в голові всі образливі слова, які б могла б йому сказати. Раптом вдалині почувся звук автомобіля, що наближається. Серце Корнелії тьохнуло. Невже Джек схаменувся і таки повернувся за нею? Машина наближалася, і Корнелія з полегшенням впізнала знайомі фари. Так, це машина Джека. Серце Корнелії затремтіло від надії. Вона змахнула рукою, кличучи водія. «Джеку!» – вигукнула вона, коли машина зупинилася. Вона з радістю рвонула до машини, відчинила дверцята і обімліла. За кермом сидів не Джек. Точніше, це був Джек, але старий Джек із сивою бородою, вусами і зморшкуватим обличчям. «Корнеліє», – прошепотів старий, дивлячись на неї з жахом. «Я не знаю, що зі мною сталося». Корнелія відсахнулася, не вірячи своїм очам. «Джеку», – тихо прохрипіла вона, – «чому ти так постарів? Що це за жах?» Дідусь похитав головою. «Я не знаю», – відповів він. «Усе сталося так швидко. Ми сварилися, ти вийшла з машини, і я...» Він запнувся, з переляком дивлячись на свої зморшкуваті руки. «Я не знаю, як це пояснити». Корнелія, охоплена жахом, не могла зрушити з місця. Раптом старий Джек схопив її за руки і закричав: «Будь ласка, допоможи мені!» Світ навколо неї поплив, і Корнелія зомліла. Коли вона прийшла до тями, було уже ясно.
Вона лежала на узбіччі дороги, а поруч сидів Джек. Він щосили тормосив її. «Корнеліє, господи», – промовив голосно він. «Я такий радий, що ти жива. Джеку, що зі мною сталося?» – хрипко спитала вона, насилу пригадуючи події тієї ночі. Джек важко зітхнув, цілуючи їй руки. «Пробач мені, Корнеліє, пробач. Я був ідіотом, що залишив тебе тут. Я думав, ти дісталась міста і на зло мені не відповідаєш. Але коли усвідомив, що на дорозі з тобою могло статися будь-що, повернувся і застав тебе тут у відключці. Вибач мені ще раз». Він замовк, більше не в змозі підібрати потрібні слова. Корнелія сіла, дивлячись на нього з здивуванням. Ти не постарів?» – спитала вона. Джек здивовано підняв брови. «Ні», – відповів він, «але від сьогоднішнього стресу і хвилювання за тебе я точно посивію». Корнелія не могла повірити своїм очам. Перед нею був Джек, такий, як завжди, молодий, красивий, сповнений життя. «Старий дід, він пішов?» «Я не знаю», – похитав головою Джек. «Я не бачив тут ніякого старого». Корнелія замовкла, намагаючись осмислити те, що сталося. Значить, їй просто наснився жах, але чому ж ті страшні зморшки та старечий погляд були такими реалістичними? Вона не знала відповіді. Старий, тим старим був, вона не договорила. Вдалині почувся звук сирени. Коли Корнелія вже сиділа в машині швидкої допомоги, крізь вікно вона побачила, як у кущах ховається згорблений чоловік із сивим волоссям. У лікарні лікарі сказали, що Корнелія відбулася легким переляком. Повернувшись додому, Корнелія довго розмірковувала над тим, що сталося. У душі від цих всіх жахливих подій залишився гіркий осад. Всю ніч Корнелія не могла заснути, перевертаючись з боку на бік. Чому старий Джек просив допомоги? Що він їй хотів сказати? І що, коли цей кошмар був насправді дійсністю? Корнелія не знала, але одне знала точно – вона більше ніколи не сваритиметься з Джеком. З того часу вони й справді більше ніколи не сварилися по-справжньому. Після того випадку Джек здував порошинки з Корнелії.